Українці стали менше купувати автомобілі, але не стали менше ними цікавитись. Минулого року на столичному автошоу презентували нову Opel Insignia в різних кузовах, наприклад. І кількості зацікавлених нею позаздрили б навіть корейські і вітчизняні бренди. Цікавість до німецької моделі не просто підігріло, а довело до температури випалювання сталі запрошення на всеукраїнський тест-драйв, під час якого бажаючим пропонували заповнити анкети і отримати шанс виграти поїздку до Австрії.
С 8 ноября по 27 декабря проходил День открытых дверей и тест-драйв нового Opel Insignia. Каждый клиент, желающий, мог прийти, зарегистрироваться на тест-драйв, пройти тест-драйв новой Insignia и также поучаствовать в розыгрыше двух путевок на одну персону на зимний тест-драйв Opel в городе Зальцбург в Австрии, который состоится в феврале 2014 года.
В результаті геть прозорого в прямому та переносному сенсах визначення переможців двоє щасливців увійшли в, так би мовити, основний склад, а ще п'ятеро сформували лаву запасних. Так, про всяк випадок. На їх превеликий жаль, пара переможців радо підтвердила готовність їхати в гості до шенгенців. Між іншим, ми ще не сказали, що на них чекатиме.
Будет двухдневный тест-драйв, будут Инсигнии и Мокки полноприводные. Ездить, кататься по заснеженным трассам. Будет ночной тест-драйв, на котором будет демонстрироваться все прелести системы AFL. Вот. На следующий день тоже у них будут тест-драйвы. И ближе к вечеру они уже улетят обратно в Киев.
Не без повчальності нагадуємо, є Бог на небесах і правда в розіграшах. Тому як справді мрієте щось виграти, принаймні придбайте лотерейний білет.